Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єремії. Сьогодні у нас на черзі 15 розділ. Читаю з першого вірша. І Господь сказав мені: якби навіть переді мною стали Мойсей і Самуїл, то й тоді моє серце не відчуло би прихильності до цього народу. Прожени їх сперед моїх очей, і нехай йдуть геть. Отже, 15 розділ, він продовжує ту думку, яка була в попередньому, 14-му. Там народ чи якась певна його частина, швидше за все, прийшли до Бога, і вони каялись перед Богом. Але ось тут, 15 розділ, Бог відповідає на їхню молитву і відповідає дуже дивним чином. Він каже: нехай би навіть переді мною стояли Мойсей і Самуїл, то й тоді б моє серце не відчувало би до них прихильності. Мойсей і Самуїл – це дві дуже потужні постаті в історії Ізраїля. Вони відзначилися тим, що Бог слухав їхні молитви до такої степені, що він відвертав те покарання, яке він запланував зробити для народу. Так, по молитві Мойсея Бог відвернув покарання від цілого народу і від молитви Самуїла. Але в даний час історії за пророка Єремії Бог каже, навіть якби ці дві постаті стояли би переді мною і благали за цей народ, каже, я б і тоді їх би не почув. І далі Бог каже, прожени їх сперед моїх очей, нехай йдуть геть. Така дуже сувора відповідь від Бога, вона зараз, далі ми будемо читати, і стане нам ясно, чому саме так Бог відповідає, здавалось би, на молитву покаяння, яку перед тим в 14 розділі казали до нього люди. Другий вірш. Буде так, що вони тебе спитають, куди нам іти? Тоді скажеш їм, що говорить Господь, хто приречений на смерть, хай йде на смерть. Хто приречений під меч, впаде від меча. А хто приречений на голод, нехай голодує. Хто приречений у полон, нехай йде у полон. Я визначу для них 4 види покарання, говорить Господь. Меча, щоби нищив, псів, щоб розривали, хижих птахів небесних і польових звірів, щоб пожирали і знищували. Я віддам їх як страхітливий приклад для всіх земних царств за те, що цар юдейський Манасія, син Єзекії, натворив у Єрусалимі. Отже, Бог говорить, що доля євреїв, вона вже визначена. І тому він каже, хто приречений, на що він приречений, те з тим і трапиться. І далі Бог каже, що це не просто так. Він говорить конкретну ідею, чому це відбувається з народом Божим. Він каже, я віддам їх як страхітливий приклад для всіх земних царств за те, що цар юдейський Манасія, син Єзекії, натворив у Єрусалимі. І виникає питання, що ж такого страшного натворив цей цар, який жив приблизно там за 50 років, да, до ось цих подій, про які ми читаємо, що Бог не може змилуватись над народом. Вся справа в тому, що цар Манасія, син Єзекії, він ввів Єврейський народ, юдею, в синкретизм. Синкретизм, тобто поєднання, помішання релігій. Якщо до Єзекії, який був один із найвеличніших царів Ізраїля, який зробив першу таку з часів Давида духовну реформацію серед народу Божого, він відкрив двері храму, який був закритий, він викидав ідолів і всяке таке, то його нащадок Манасія, він ввів євреїв в ідолопоклонство. І не просто в ідолопоклонство, він совмістив ті культи, які панували у оточуючих народів, з культом поклоніння єдиному Богу. Він поставив ідола в домі Божому, він почав приносити дітей в жертву, і він таким чином заохотив весь Ізраїль робити ось ці гидоти. І коли євреї впитали ось цю суміш релігій, істинного поклоніння нібито в Бога, да, бо ми бачимо, що євреї приходили перед обличчя Господнє в храм для того, щоб молитися, і навіть робили вигляд, мабуть, що вони каються, казали правильні слова, але насправді вони робили одночасно і поклоніння Ваалам і Астартам. І за це Бог каже, я знищу, тому що це найбільше зло, коли ми об'єднуємо релігію, коли ми поєднуємо поклоніння Богу і поклоніння ще чомусь. І, на превеликий жаль, це стосується в великій мірі і сучасної України. Ми бачимо, як християни, вони вішають собі червоні ниточки, вони вішають собі там на хаті, при вході підкови, вони бояться там чорних котів і всяке таке. І ось це суміш стародавнього язичництва, яке панувало на території України до хрещення Русі, і суміш християнства, воно призводить до того, що ми не розуміємо насправді, який великий Бог. Ми не розуміємо Його милосердя, Його милості, ми не розуміємо, що ось те все, народні ці прикмети, це є абсолютно, абсолютно язичницьке і не потрібне нам для життя. Так як євреї не розуміли в той час, що поклоніння Ваалам і Астартам так само не потрібне в їхньому житті. І за це Господь каже, що я їм відплачу. І от далі читаємо з 5 вірша. Хто змилується над тобою, Єрусалиме? Хто тобі поспівчуває? Хто до тебе зайде, аби запитати, як ти себе почуваєш? Ти відкинув мене, говорить Господь, повернувся до мене спиною, тому я простягнув свою руку проти тебе і знищив тебе. Я втомився тебе жаліти. І от шостий вірш Бог каже, що ось ця суміш вірувань, які прийшли в Ізраїль, це те саме, що відкинути Бога. Коли ми віримо ще в щось, окрім Бога, в релігійному сенсі, то таким чином ми відкидаємо самого Бога. Бо Бог в своїй заповіді вперше він сказав: «Я є Господь Бог». І більше немає інших богів. Немає чому поклонятись ніяким силам природи, ніяким магічним амулетам і талісманам. Це все абсолютно пусте. Тільки Він є Бог. І коли люди від нього відкидають Бога таким чином, то тоді Бог каже, Він жаліє. Бог багатомилостивий. Він довго жаліє, але наступає момент, коли Бог каже: «Я втомився тебе жаліти». І далі з 7-го вірша читаю. «Я розвіював їх лопатою для віяння по містах землі, позбавляв їх дітей, губив власний народ, оскільки вони не звертали зі своїх доріг». Тобто в 7-му вірші Бог каже, я робив багато чого поганого для народу з однією метою, щоб народ схаменувся, щоб народ покаявся, навернувся до Бога. Він каже, що я навіть губив власний народ, але вони не звертали зі своїх доріг. Їхніх вдів намножилося у мене більше, ніж морського піску. На матір юнацтва я опівдні наводив грабіжника, зненацька викликаючи в усіх тривогу і страх. Зовсім вибилась зі сил та, що народила сімох. Вмирає вона. Її сонце зайшло ще опівдні, вона так і не позбулася сорому і ганьби. А тих, котрі від неї залишилися, я віддам під меч на очах їхніх ворогів, говорить Господь. І дев'ятий вірш Бог хоч і каже про те, що вдів намножилося, тобто були війни, були певні катаклізми, які приводили до поганих речей, але він каже, та, що народила сімох, тобто Господь до останнього благословляв Ізраїля, і діти – це було благословіння. Чим більше дітей, тим більше благословіння від Бога. Але ось тут він каже, а тих, котрі від неї залишились, я віддам під меч на очах їхніх ворогів. Тобто до останнього Бог благословляв Ізраїля, але Ізраїль не хотів навертатися до нього. І от 10-й вірш вже мова піде особисто від пророка. Пророк каже: «Горе мені, моя мамо, що ти мене народила чоловіком, з яким сперечається і свариться вся країна? Адже я особисто нікому не позичав, ні в кого не брав на лихву, проте всі мене проклинають». Пророк плаче, пророк певним чином проклинає свою долю, кажучи, що горе мені. Так? Це один із образів такого стародавнього прокляття на Близькому Сході. І він каже, я нічого поганого не робив для цього народу, але вся країна зі мною свариться.
І от на таку репліку пророка Бог каже, і Господь сказав мені: хіба я не спрямував тебе заради їхнього ж добра? Хіба я не заступався за тебе перед ворогами в час лиха і ворожнечі? Бог зупиняє пророка, зупиняє його мову, і він каже, що ти таке кажеш, пророка Єремія? Я ж тебе спрямовував для їхнього добра. Тобто Бог каже, я дав тобі дуже важливу місію, місію, через яку народ мав би покаятися і навернутися. І Бог далі каже, я заступався за тебе. Єремію ми читали, його хотіли отруїти, його хотіли вбити мешканці його власного міста рідного, з якого він був. Але Бог каже, що він заступався. Не треба плакати, не треба клясти свою долю, тому що це є противне для Бога. І далі, хіба можна розбити залізом залізо і мідь з півночі? Твоє багатство, твої скарби я віддам, як здобич без викупу за всі твої гріхи в межах усіх твоїх кордонів. Тут же мова йде про Ізраїль. Бог знову каже, що не можна розбити залізом залізо і мідь з півночі. Тобто не можна військовим шляхом зараз протистати Вавилону, який ось-ось має прийти, тому що це ні до чого не призведе. І поведу вас у край ваших ворогів, якого ви ще не знали, тому що запалав вогонь мого гніву проти вас, і він певний час горітиме. Бог каже знову таки, що він поведе народ Божий в вигнання, в Вавилон. Але Бог каже тут, вогонь мого гніву горітиме певний час. Але Бог одразу ж каже, що його покарання, оцей гнів, який він виливає на Ізраїль, він тимчасовий. Тимчасовий до моменту, коли Ізраїль виправиться. Господи, Ти все знаєш, згадай мене і заступись за мене, відплати за мене всім тим, котрі мене переслідують. Не дозволь їм мене погубити задля Твого довготерпіння. Ти знаєш, що заради Тебе я терплю ганьбу. Так, пророк зупинився на мить і переводить свій погляд на Бога по-іншому. І він каже: Боже, згадай мене і заступись. Тобто ми розуміємо, що від тих слів, які пророку доводиться говорити народу Божому, йому дуже страшно. І далі Бог каже, продовжується ще поки що мова пророка. «Щойно надходили твої слова, я їх споживав. Господи Саваоте, Твоє слово було для мене радістю і натхненням мого серця, адже наді мною прикликалось Твоє ім'я». Так пророк каже, чим було для нього Слово Боже насправді. Хоча воно було не дуже приємним для слухання, але для самого пророка це була певна радість. Так? І споживання – це те, чим він харчувався, те, що підкріпляло його душу.
Далі, я ніколи не сідав у товаристві веселих глумливців. Під тягарем твоєї руки я сидів один, адже ти сповнив мене жорстокістю. І от пророк говорить, чим сталися слова Божі в його серці. Він каже, що ти мене сповнив жорстокістю. Тобто це слово, яке пророку доводиться говорити, воно досить жорстоке. І чому мій біль не втихає і моя рана не заживає та не гоїться? Невже ти став для мене як пересихаючий потік, якому не можна довіряти? І от пророк задає Богу питання, знову, він питає, чому біль не втихає. І він питає, невже ти, Боже, став для мене як пересихаючий потік? В Ізраїлі дуже багато є маленьких потічків, які з'являються тільки в часи дощів. І от це певні каменем виставлені ці рівчачки, потічки, по яким тече вода. Але буває так, що кожного сезону ці потічки, вони змінюються. І от пророк каже, невже ти як пересихаючий потік, якому не можна довіряти? Тобто, невже я кожен раз маю тебе десь шукати, ти змінюєш свій напрямок і говориш десь щось інше. І от після цього починається відповідь Бога. Відповідаючи, Господь так сказав: якщо навернешся, то я відновлю тебе, і ти перебуватимеш переді мною. І якщо лише благородне виходитиме від тебе і нічого нікчемного, то будеш моїми устами. Вони повернуться до тебе, а не ти повертатимешся до них. І Господь говорить дуже цікаву відповідь для пророка. Він каже, якщо ти навернешся, тобто пророк, ти своїми ось цими словами, ти згрішив проти Бога. І Бог чекає навернення від самого Єремії до себе. І він каже, якщо лише благородне виходитиме, да, з твоїх уст, то це буде добре. Благородне, тобто те, що походить від Бога. Пророку треба перестати плакатися, перестати казати на себе певні слова прокляття, а із ось цих не дуже приємних речей, які дає йому Бог казати. Ті речі, які йому боляче слухати, тому що пророк любить свій народ. Бог каже, якщо ти будеш благородне звідти брати, ось це буде дуже-дуже важливо для тебе. Бо Бог каже, тоді в такому випадку вони повернуться до тебе, а не ти повертатимешся до них. Тобто народ все одно тоді зверне свою увагу на пророка. Я зроблю тебе перед цим народом неприступним мідним муром, і хоч вони воюватимуть з тобою, проте не зможуть подужати тебе, тому що я буду з тобою, аби тебе визволяти і рятувати тебе, говорить Господь. Я спасу тебе від рук злочинців і визволю з рук гнобителів. Амінь. Бог обіцяє, що він не залишить пророка. Не залишить тільки за однією умовою, якщо пророк в повній мірі довіриться Богу. І це Великий приклад для нас. Якщо ми хочемо вистояти в нашій духовній зараз боротьбі проти тієї навали, яка сунить на нас зі сходу, то тільки довіра до Бога зможе зробити так, що Бог врятує нас від цих злочинців і спасе з рук гнобителів. А ось таким був 15 розділ. Якщо вам сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі обов'язково під цим відео. Так ви допомагаєте цьому відео просуватися мережею. Діліться обов'язково відео зі своїми друзями, і нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!